Привіт. Я можу починати, так? Такі учасники сьогодні просто amazing. Навіть не знаю.
Клас.
<laughs> Важко продовжувати, але я спробую.
Так. Е, чи видно мій екран?
Так, все видно, дуже дякую.
Ой, супер.
Я тоді буду казати, просити, коли прогорнете.
Угу, угу. Рухатись. Добре.
Там, та, там. Ну, а, хто ми є? Ми є громадською організацією БлагоДІМ. А, ми вже існуємо п'ять років, і наша така соціальна, соціальна складова, соціальна місія, чого ми взагалі існуємо, це ми підтримуємо мам з дітьми, які у складних життєвих обставинах опинилися. Я там чула перед тим тезу про те, що не треба відбирати роботу у соціальної служби чи там щось типу того, але, на жаль, ем, на жаль, ситуація є такою в нашій країні, що вони не працюють. І, тобто, можна чекати дуже довго, і, на жаль, я маю стільки страшних кейсів, коли ніякий навіть тиск на них і вимоги до них, і різні інструменти не діють, щоб просто змусити їх робити свою роботу. Це така ремарочка маленька. А хочеться, щоб країна ставала, ну, якби брати участь в тому, щоб вона була такою, про яку ми мріємо. І я знаю, що країна починається з кожного, тому ми намагаємось робити те, що можемо робити, те, що нам відгукується. А якщо говорити про підтримку українських жінок, у нас було за цей час більше ста успішних кейсів, але це ґрунтовних кейсів. Тобто, коли ми працювали з жінками дуже ґрунтовно, дуже детально, індивідуально. Да? А взагалі, ем, якщо рахувати загальну кількість тих людей, яким ми допомогли, то їх тисячі, тисячі, тисячі. А, от, ем, а якщо можна, далі підемо. На фото, на фото моя, скажімо так, найголовніша команда, з якої все починалося, але нас набагато більше. Зліва від мене співзасновниця громадської організації Вікторія, вона, вона зі мною з першого дня, ми разом. А справа дівчина Віта, яка один із проєктів веде, і я вам пізніше про нього розповім, це екологічний проєкт, трошки далі буде. Угу, можна далі. Наша місія, якщо комусь буде цікаво долучитися, це об'єднувати проактивних людей і допомагати у реалізації їх соціальних проєктів, які направлені на підтримку українських жінок з дітьми. Тобто це означає, що крім того, ми самостійно здійснюємо з нашою командою, втілюємо наші проекти допомоги жінкам, але також ми виступаємо таким, такою парасолькою, під яку можна зайти і втілити свій проект на базі нашої громадської організації. Тобто для цього у нас все є, у нас є досвід, є статус неприбутковості, ми можемо допомогти втілити, є експертність і так далі. Тобто ми запрошуємо тих, хто хоче втілити свій проєкт, це можна зробити на базі нашої громадської організації. Угу, можна піти далі. Це трошки наших підопічних, тобто це жінки, з якими ми працювали індивідуально саме, які опинились в певних життєвих обставинах складних, і ми продовжуємо з ними працювати. І це, знаєте, такі дуже класні, сильні жінки, які, які готові, готові до змін, готові вкладатися, готові багато що самостійно зробити, але їм треба трошки, як я це називаю, подмухати в крила. Тому ми надаємо їм різного роду підтримку, і психологічну, і матеріальну, і ресурсу, і ресурсну, і так далі. Ми вважаємо, що жінка то є, знаєте, як, ну навіть зараз під час війни це такий е, жіночий, да, чи жіночий фронт, він також є жінки, які чекають своїх чоловіків, які допомагають тим, хто постраждав від війни і так далі. І від жінки дуже багато що залежить, бо коли жінка щаслива, то вона е, навколо робить все кращим. І от наше головне завдання – робити так, щоб жінка ставала незалежною, незалежною в плані того, що не потребувала подальшої допомоги, якщо вона вже вийшла з своїх складних обставин. Так, можна піти далі. Це одна з наших підопічних, найперша, просто щоб ви зрозуміли, для кого ви працюєте. Ми працюємо, мама Катя і донька Влада. Донька у неї народилась передчасно, і вона опинилась на вулиці прямо на Новий рік. І ми орендували для неї житло впродовж півроку, працювали з нею наші психологи, ми утримували її в плані там надання харчування, засобів гігієни, юридична була допомога. І в результаті Катя вийшла через півроку на самостійність, змогла самостійно утримувати своїх дітей, тому що у них їх, у неї їх в загальному троє, не тільки Влада. І вона самостійно почала орендувати житло, вийшла на самостійність. Можна далі піти. Це наша керуюча команда, тобто в загальному нас зараз п'ятеро, ми е, працюємо активно е, над нашими проектами. Е, про Вікторію я вам трошки сказала, також у нас є два чоловіка нарешті, тому що більшу частину років якось так було, що це була жіноча організація, але виявляється, що є теж чоловіки, і коли я запитувала, для прикладу, Дениса, кажу, ну ти ж ніби, ну окей, ми пройшли свої якісь складні моменти, чому ми хочемо допомагати жінкам, нам щось своє болить. А він каже, ви знаєте, я був тією дитиною, який бачив, як мамі складно. Коли тато пішов, І не було що їсти. І я не міг, коли я був, був дитиною, допомогти своїй мамі. А зараз я дорослий, я можу допомогти іншим і таким чином перепрожити цю історію. Тобто, це, знаєте, я вважаю, що волонтери і люди, які роблять якісь проекти, соціальну місію, вони і себе терапевтують певним чином, допомагають самі собі так само. Можемо далі піти. У нас є декілька діючих проєктів, але сьогодні розповім саме про БлагоДІМ. А от зліва він благодійний магазин та гуманітарна допомога для, для різних категорій, які потребують допомоги. І саме з цим проєктом я проходила навчання, відповідно, тому я тут сьогодні. Да. Ми тоді не виграли, але ми не зупинилися і пішли далі. Так, можемо рухатися далі. Тепер безпосередньо про цей проєкт, тому що їх у нас багатенько, але оцей один з головних проєктів – це благодійний магазин, він знаходиться в місті Ірпінь, тобто це прям фізичне приміщення, ви бачите його на фото, воно вціліло після окупації, і певний час ми взагалі не знали, що з ним, там теж частина приміщення трохи постраждала, але ми знайшли спонсорів, які допомогли нам відновити вікна і трошки там підремонтувати те, що постраждало. І концепція така, по суті, ви знаєте, благодійні магазини Charity Shops, вони є по всьому світу, в Європі дуже розповсюджені, прям дуже-дуже, можливо, чули, в Україні відомий є проєкт «Ласка», наприклад. І суть дуже проста. Ми приймаємо речі, які людям вже не потрібні, ми їх сортуємо і більшу частину, майже все, десь вісімдесят п'ять, дев'яносто, вісімдесят відсотків ми роздаємо безкоштовно. Це не тільки одяг. Зараз, враховуючи воєнний стан, велика потреба і посуд, і, і подушки, і ковдри, і люди знаходяться в таких ситуаціях, що вони раді, раді усьому. І, відповідно, буквально там малесеньку частину ми продаємо, а також ми віддаємо на апсайклінг, тобто це пошиття інших виробів, надання нового життя цим речам. І якщо казати про форму роботи, то, то БлагоДІМ – це соціальне підприємство, тобто у нас є ФОП, який належить якраз Вікторії, співзасновниці громадської організації, і між громадською організацією і ФОПом є договір про співпрацю, і таким чином ми існуємо. На даний момент і раніше це було не про прибуток, але ця концепція народилась чому? Тому що є громадська організація, у нас багатенько проєктів, і коли ти залежиш від грантів, отримаєш ти їх чи ні, то дуже важко втілювати проекти систематично. Відповідно, ми намагались створити певне соціальне підприємство, яке би забезпечувало би нашу і адміністративні витрати, ну і взагалі життєдіяльність громадської організації, можливість втілення наших проєктів. Ем, да, можна, я думаю, піти далі. Це безпосередньо, от зліва можна побачити фото зараз, це зараз сучасна фотографія. А, наразі, після того, як почалась війна, в самому приміщенні ми нічого не продаємо. А, в день до нас приходить від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти людей, які потребують допомоги. Вони можуть отримати речі безкоштовно. Продажі йдуть тільки онлайн, тобто це наша Viber-група, там одна, друга і там о ел ікс трошки, тобто це те, де ми продаємо. А відповідно приміщення магазину, тому що це був саме магазин до війни, там продавались речі, була одна кімната з речами, які можна було безкоштовно отримати, і дві кімнати із продажем речей. То зараз якби це виглядає отак, тому що Ірпінь прийняв дуже багато вимушених переселенців і вони потребують допомоги. Справа ви можете побачити фрагмент з того, як відбувається сортування нашими волонтерами, тобто речі приносять багатенько, їх потрібно сортувати, тому що, на жаль, є такий тренд, що приносять речі, які просто не донесли до сміттєзвалища, тому багатенько роботи для наших волонтерів. Ми також передаємо, періодично збираємо по списку потреб речі для військових і також їх передаємо. Можна далі піти. Да, за двадцять другий рік ми роздали дванадцять тисяч кілограм одягу, але в минулому році це було значно більше, десь в три рази більше, тому що коли почалася війна, перші десь чотири місяці, напевно, ми були на паузі через те, що вся команда роз'їхалася, але потім, слава Богу, відновили роботу, і от за цей період часу нам вдалося таку кількість одягу роздати, врятувати, надати йому друге життя. Але плюс частина ж була відповідно продана, тому його трошки більше. Так, і також у нас є крафтова майстерня паралельно, яка працює, ми шиємо а, різні, різні штуки цікаві на продаж. А, раніше вони також продавались безпосередньо в магазині. У нас були теж виграні гранти на покупку обладнання для цього. Зараз майстерня не знаходиться безпосередньо в Благодомі і речі не продаються там, тому що це перетворилось на банк одягу. Це от кімнатка, де фотографія, да, там з машинкою. Зараз теж в ній роздається посуд, тому що це важливіше на сьогоднішній день для нас, у нас більш в пріоритетах. І ця дівчина, яку ви бачите за швейною машинкою, якраз одна з наших підопічних була. І, по суті, ми їй допомогли тим, що вона працюючи з нами, скажімо так, змогла вийти на те, щоб теж себе забезпечувати. І наразі речі, які вона створює, вона продовжує створювати, просто майстерня у неї вдома зараз знаходиться, вона їх продає здебільшого на американській платформі Etsy, тому що там е, люди вже готові давно про те, що апсайклінг і надання речам другого життя є нормальним, екологічним, це є трендом, більше того, вони готові платити адекватні гроші за це. Можна піти далі. Та, це деякі речі, які Віта створювала, але зараз це, наприклад, от шкіряні бананки, шкіряний рюкзак, колись це була куртка, коричневий рюкзак, ліжечки, навіть ганчірки для швабр. І зараз, зараз, будь ласка, ще не спускайтесь. Хочу сказати, що ми зупинились зараз, звузилися. Основне те, що шиється, це товари для тварин, тому що ну, на Etsy Америка готова їх купувати найкраще, тобто американці готові витрачати в місяць доволі великі гроші на своїх улюбленців. Тому а, тим більше от багато що шиється з джинсу. І от, наприклад, там моя собака лежить на лежанці, яка з джинсу. Джинс, він дуже довговічний, що дає великий, велику перевагу такому товару. Так, можемо далі піти. Угу. Це загальна і загальні цифри нашої роботи. БлагоДІМ як громадська організація існує п'ять років, а БлагоДІМ саме проект благодійного магазину існує на даний момент три роки, ну вже три з копійками. От, і, відповідно, там цифра, бачите, скільки було врятовано від сміттєзвалища, зараз вона вже значно вища, зараз вона сто одинадцять тисяч там, з копійками кілограм одягу було врятовано від сміттєзвалища. Так, географія впливу, ну це можна сказати теж, тому що також ми налагодили поставки гуманітарної допомоги з Бельгії, і щомісяця ми привозимо в Україну зараз близько двох-трьох тонн гуманітарної допомоги, і теж її роздаємо в приміщенні Благодому. Так, можемо далі піти. А, все. А я думала, десь був ще слайдик. Дивно, я його чомусь не бачу. А, от він, от він в кінці. <laughs> Напевно, воно не підтягнулось, не оновилась версія. Хотіла сказати, що цей проєкт неможливий без волонтерів.
Він існує завдяки чудовій команді. Я завжди про це говорю, тому що ці люди, вони роблять величезну роботу. БлагоДІМ працює чотири дні на тиждень, тобто це не так легко налагодити, щоб люди були присутні обов'язково завжди на місці чотири дні на тиждень. І у нас в організації працює від двадцяти до тридцяти п'яти осіб-волонтерів. І вони працюють безкоштовно. Є у нас в організації, звичайно, певні люди, які отримують е, заробітну плату. І якраз е, це те, що і є покриттям, в тому числі видатків, да, для життєдіяльності громадської організації, те, для чого було створено формат саме соціального підприємництва, плюс виручені кошти, головне не сказала, нам допомагають покривати оренду приміщення, тому що це комерційне приміщення. В Ірпені нема приміщення, яке би належало державі і було б вільно, вільним. І також ми з цих же грошей оплачуємо, відповідно, комунальні послуги, і те, що ми продаємо, десять-п'ятнадцять відсотків нам дає змогу існувати цьому проєкту, відповідно, допомагати великій кількості людей кожного дня. От, я попрошу тебе, Зоряно, якщо можна, повернути слайд в контакти, можливо, комусь знадобляться. Там от є сайт в загальному нашої громадської організації, а і там можна знайти, відповідно, всю інформацію про нас. Також ми активні в Інстаграм, Фейсбуці. <laughs> Буду рада дружбі, партнерству, завжди відкриті.
Супер, Маріель, дуже вам дякуємо, дуже радіємо вашим успіхам, те, що ви не здаєтесь, ви наполегливі, ви розширюєтесь, започатковуєте нові напрямки. Дуже радіємо, правда, радіємо вашим результатам. Дякую, що долучились до нас сьогодні. Бачу захоплені коментарі наших учасників і шукаю питання. Є...
Да, дякую за коментарі, дуже приємно. <laughs>
<laughs> Бачу питання, чи працевлаштовані співробітники. Частково, я ви відповіли, можливо, чуть більше скажете.
Угу. Ні, вони не працевлаштовані, тому що вони всі мають ФОПи, відповідно, це не потрібно. Це дуже спрощує. Це.
Угу. І є питання, чи можна вам надсилати памперси та дитяче харчування?
Да, ви можете зайти е, до нас в Інстаграм, от найпростіше, напевно, БлагоДІМ Ірпінь, подивитися е, більш детально, що, як ми допомагаємо, кому ми допомагаємо. І ми приймаємо абсолютно все, і поштою в тому числі, тому що люди, у яких зруйновано житло, їм потрібно все, від ложки, виделки до, ну, тобто, реально все. Іноді навіть невеличкі меблі приймаємо і передаємо людям.
Дякую. Є питання, як до вас потрапити на консультацію?
На консультацію до мене можна потрапити, для цього просто мене знайти в Інстаграм. Уф, як же це зробити? Тут мого особистого Інстаграму немає. А, а можна просто написати, знову ж таки, в Інстаграм Благодому, я побачу, і ми з вами домовимось.
Супер. Дуже вам дякуємо за участь. Знаю, що ви поспішаєте, тому вдячна, що приєднались до нас сьогодні. Дякую за таку теплу розповідь, історію.
Якщо ще є якісь запитання, у мене ще пара хвилин є, я із задоволенням. <laughs>
Друзі, там, поки не бачимо.
Пані Миель, Володимир, скажіть, будь
Ага, давай.
Да.
ласка, ваші ФОП е, співробітничають тільки з вами, чи вони мають інші напрямки діяльності?
Вони мають різні напрямки діяльності.
Тобто я просто хочу сказати, якщо ваш ФОП співробітничає тільки з вами, то це буде приховане працевлаштування, щоб ви просто знали про це.
Угу. Ем, ні, не тільки з нами, звичайно, ні, тому що, ну, наприклад, я як ФОП, у мене дуже багато різних напрямків діяльності, тому що БлагоДІМ – це не моє місце роботи, да, там і мого прибутку.
Я зрозумів. Я просто хотів вас повідомити про це, і щоб ви, ви мали е, про те, що наша податкова, вона хитра.
Да, да. Да, да. Дуже дякую, дякую, дякую.
Дуже.
Е, дуже дякую, дякую.
Да. Доброго здоров'я, успіху вам.
Навзаєм.
Дякую.
Можливо, є ще запитання чи відгуки, хто хотів би поділитись?
Я вже тепер знаю, куди буду відправляти особисто свій одяг.
Супер. Це
Тому що я обов'язково буду оплачувати нову пошту, щоб ви не тратилися, але ну, я тепер вже розумію, я впевнена, знаю, що хтось з радістю буде носити ту саму мою куртку, яку вже я, та, мені вже не подобається, а не хочеться викидати, а вона ще досить гарно виглядає. <laughs> Дякую.
викидати це взагалі дуже погано, тому що я думаю, що, можливо, ви знаєте про це, але все одно скажу, текстильне, текстильне виробництво забруднює навколишнє середовище більше, ніж літаки, пароплави і автомобілі. Набагато більше, тому що в Україні немає жодного утилізаційного заводу, крім спалювання, у нас більше нічого немає. Тому якщо є можливість надати вашим речам друге життя, робіть це в будь-який спосіб, в будь-який, не тільки через нас, тому що це надважливо для того, щоб рятувати нашу країну від екологічних проблем.
Дякую, з радістю.
Дякую. Бачила ще одну руку пані Катерину.
Вітаю всіх. Дуже приємно, знаєте, вже пізнаємо один одного по голосові, по ідеях. Як показала практика, що, розумієте, люди, які з бізнесу, вони більш, можливо, і грубувато скупі до інформаційного, знаєте, досвіду один одного.
Мгм, мгм.
А от як показала робота громадських діячів, волонтерів, дуже приємно, коли, знаєте, не бачать один в одному конкурентів. Те, що дуже часто чи в спорті, чи в бізнесі спостерігається. І без різниці, коли ми, наприклад, багато до цього помилялися, що, знаєте, думали, що нема однодумців, бо різна сфера діяльності, чи тваринництво, чи сільська сфера діяльності, чи виготовлення свічок, чи косметики. Але війна і волонтерство показало, як ми, виявляється, знаєте, як ото в казки, що коли ти береш одну лозину, вона з легкістю переламується, а коли ти береш лозину всі до кучі, то сили не вистачить переламати.
Мгм.
Отак ми всі з вами показали, як ми хворі однією хворобою і знаємо, як з нею жити.
<laughs> Да, сто відсотків.
А мені дуже сподобалась оця назва «Приймаємо речі, які розлюбили». Ну, це так круто. <laughs> Молодці, супер.
Але ж це не означає, що після розлучення е, є хтось інший, не, не закохається в них. <laughs>
У всього є друге життя.
Так.
Пані Маріель, дуже вам
Дякую.